Чи є розуміння, бодай з точністю в десяток кілометрів, де тепер перебуває геть біла російська колона? Запитання до Андрія Барташова, мій колега нині біля кордону на Харківщині. Там, нагадаю, вантаж планували побачити ще на ранок, але такого не сталося. Маємо прямий сателітний міст тепер із прикордонною ділянкою Харківської області. Андрію, привіт. Ну, власне, ти там спілкуєшся цілий день з прикордонниками, з бійцями Міністерства з надзвичайних ситуацій, комісії надзвичайних ситуацій. Можливо, тобі вже відомо на цю мить, бодай з якоюсь приблизною точністю, де може перетнути колона український кордон.
Привіт, Олександре. Ну, скажу, що е, ні ані інформації, як саме рухається так звана е, колона путінської гуманітарної допомоги, а тим більше інформації, в якому саме місці вона має дійти і перетнути е, кордон з Україною, наразі як не було вдень, так і немає зараз. Е, скажу, що нагадаю, е, від самого початку шлях гуманітарної колони мав бути таким: від містечка Алабине, це е, Наро-Фомінський район Підмосков'я, е, до е, трасою Дон, трасою Дон М чотири до міста Воронеж. І вже звідти до переходу, російсько-українського переходу Шебекіне-Плетенівка. Проте, за повідомленнями російських ЗМІ, які з'явилися сьогодні вранці, о дев'ятій ранку ця колона після ночівлі у Воронежі виїхала у напрямку українського кордону приблизно по десять-вісімнадцять автівок групами з інтервалом двадцять хвилин. Проте наразі підтвердження цієї інформації від російських ЗМІ ми не маємо, тож і досі невідомо, чи дійсно ця колона виїхала з Воронежу і чи вони дійсно прямують до українського кордону. Додам також, що є ще інформація, що ймовірно, ця колона намагатиметься перетнути кордон на Луганщині в пунктах пропуску Ізварине, та який зараз під повним контролем бойовиків, і українські силовики його поки що не контролюють. Тож є ще такий варіант, що ці фури можуть розділитися, аби додати плутанини.
Будь-яка гуманітарна місія, спрямована до України, має проходити під повним контролем міжнародних організацій, таких як Червоний Хрест. Будь-який інший варіант – це погано приховане посягання на суверенітет України.
Ну і додам, що українська влада вже неодноразово заявляла, що у випадку, якщо Росія не погодиться на умови приймаючої сторони, тобто України, або на умови організації Червоного Хреста, то вважатиме чужі колони техніки на своїй території нічим іншим, як вторгненням. І додам, що Червоний Хрест вже заявив, що він не прийматиме гуманітарного вантажу, якщо той пройде через контрольно-пропускний пункт, який не контролюють українські прикордонники. Тож, як все відбудеться, чекати залишилось вже недовго. Олександре.
Андрію, дуже дякую тобі. Андрій Барташов щойно був на прямому зв'язку з Харківщини. Він вмикався від кордону з Росією. І де тепер перебуває російська колона, можливо, вона навіть розділилася. До цієї миті, принаймні, чіткого розуміння не існує.